Уже коли ти спиш, починається сніг, прийшовши з ночі, виявившись із нічого, з чорного шепоту, з горизонту нічного, з повітря усіх із розламів усіх. Коли ти спиш, він рухається з передмість, рухається між дерев, падає над стежками, над цегляними брамами, над ганками-хідниками, над кожним із перехрест, над кожним забіст, над кожною схол'ю, над кожним із бездоріж, над школами, над вокзалами, над мостами. Падає до безкінечності, падає до нестями, коли нічого немає, коли ти спиш. Над кожним із вікон, над кожною із селі. Падає над крамницями, падає над дворами, засипаючи русла, огортаючись прапорами, влітаючи до підвалів, сягаючи стем над кожним із пустич, над кожною новобудов, над кожною з веран, над кожною з віконець, пробираючись глиб, рухаючись від околиць, сніг ходить до міста так, як під шкіру ходить любов глибоко до крові. До слухожи, до темних місць, з яких починається подих, солодко, наче втома, наче наркотик, гостро, наче впевненість, наче біль, уздовж нервів, ніби уздовж ріг, на дні легень, мов би на дні копалень, свідченням всіх майбутніх безсонні запалень, свідченням всіх зупинок і всіх доріг, свідченням всіх перевтілень, які постають, свідченням всіх початків і всіх повернень, ламкам у березень, зріла, неначе серпень, любов підіймається тілом, як гріт артуть Прогріваючи горлом, промерзле скло. Над усіма алеями, над домами, коли ти спиш, коли нічого немає, коли немає навіть того, що завжди було. Тримається відчуття солодої гіркоти, відчуття пекла, що в пальцях тобі запеклося, коли торкаєшся її одягу і волосся, коли простягаєш її руку, виводячи з темноти, це вона всотується в хребта високу пітьму, це вона чередами жене золоті заметілі. Радій цій чорній любові у власному тілі. Не дивлячись ні на що, супереч усьому.